Ну що, Google TV 14 на rocktek gx1. Дочекались? Я вам відразу кажу, я казав у первинному огляді, що він буде десь на початку літа, і він був на початку літа. Ми його тестували, але як, ну, Nexon, як офіційний дистриб'ютор, завертав цю прошивку з моєї подачі аж два рази. У початку і наприкінці літа. І лише у вересні ми дочекалися адаптивний Dolby Vision, мать його за ногу, а? Тобто адаптивний Dolby Vision, от відразу покажу, а потім вже будемо тестувати. Щоб ви не мали сумнів, що тут є адаптивний Dolby Vision, тут саме йшла мова от про цей наш оцей формат Match Content Dynamic Range. Коли в нас телевізор зараз у SDR, так, і ми з вами можемо вийти зараз, піти у Netflix, наприклад. От зараз я вам відразу показую, що Dolby Vision працює. Далі ми з вами обговоримо дещо, а потім вже підемо дивитись усю прошивку. Бо сьогодні буде формат, саме будемо роздивлятися всю прошивку. Dolby Vision. Тепер, якщо ми вмикаємо, ну вибачте, будемо замальовувати багато чого. Якщо ми вмикаємо, в нас вмикається що? Dolby Vision, мать його, на 4К. Якщо ми виходимо із нашого перегляду, він вмикається на SDR. При тому, що і HDR працює зараз також у адаптивному варіанті. Тобто ми зараз йдемо у бібліотеку, так, на наші ролики, які ми дивились. Давайте, дика ріка, а ну, давайте, що увімкнеться? HDR10 у AV1 кодеку. Тобто в нас виходить, що в нас повноцінно працюючий адаптивний Dolby Vision. І знаєте, це поки що тестова прошивка. Ми якби тестуємо і просимо доробляти певні моменти. До речі, потрібно ж увімкнути наш SSD-диск. Але, о, все, зараз він увімкнеться. Але є такий момент, що її вже злили. Я знаю, що її вже злили. І у опису під цим відео є посилання на апдейт. Але ви повинні розуміти, що ставите ви на свій ризик. Ми не несемо відповідальності. Це не офіційний апдейт. Це апдейт тестовий. Просто що його вже злили, ну немає сенсу його скривати. І те, що цей TV-бокс після допрацювання цього апдейту, ви вже можете їм користуватися з адаптивним Dolby Vision, і він дійсно має ліпшу картинку на Realtek. І після цього, от коли його вже повністю допрацюють, то у цього TV-бокса не буде просто конкурентів. Вибачте, на Realtek це буде просто топ.
А ну давайте, NTFS диск. Слухай, а він що, почав читати і exFAT, і NTFS? Та ладно, два типи дисків. Ну ладно. Давайте, йдемо у Dolby Vision семпли. Вмикаємо цей п'ятий профіль і отримуємо що? Dolby Vision. Dolby Vision. Виходимо. Восьмий профіль. Отримуємо що? Dolby Vision. При тому, що, бачите, переходимо на HDR ролик. Ну, наприклад, на LG New York 4K Ultra HD. Давайте. І буде що в нас? HDR 10+. Ну, це HDR 10. Хоча він і HDR 10+ підтримує. Повертаємось на наш ролик. Ролики 5, 8 профіль. Давайте. Вмикаємо. Dolby Vision. Давайте, чекаємо. Тобто, в нас і увімкнулась на SDR. Тобто, в нас повністю працюючий адаптивний Dolby Vision. Але ви повинні зрозуміти, коли я ставлю патч, чи ви оновлюєтесь, завжди скидайте налаштування. Ніколи на ТВ-бокси, особливо при пропуску версії цілої 13-го Android, не буде рівно накладатися прошивка. Тому спокійнесенько оновили, якщо ви вже вирішили це зробити, під вашу відповідальність, скажімо так, чи просто чекайте стабільну прошивку через повітря. І потім скинули і тестуємо. Коротше, ми пішли з вами, подивимось дещо, а потім, якщо ви на техномагії, повертаємося, якщо на технозоні, то вся інформація далі. Але підписуйтеся, натискайте дзвоник. Ну і тепер цікаво, на AliExpress даний TV Box можна купити за 3485 гривень. З промокодом начебто ще дешевше, але в Україні. На нашому фірмовому сайті з офіційною гарантією від виробника technozon.com.ua сайт. Заходите, rocktek gx1 купуєте 3590, не чекаєте 2 місяці чи місяць, ладно, місяць. Але це ще не все. Натискаєте «Купити» і використовуєте промокод «Технозон», ось тут його, коли натискаєте «Купити», ви отримуєте знижку. Це по-перше, давайте ось так. Дивіться, ціна буде 3490, тут 3485, і це ще welcome deal, вона буде ще більше. І ви отримаєте що у подарунок? Читаємо, передплата на два українських стрімінгові сервіси по 6 місяців. На секундочку, тепер порахуйте сукупну вартість, і ви зрозумієте, наскільки це вигідно. Посилання опису під цим відео, промокод опису під цим відео. А я хочу сказати вам наступне. Якщо ви дивитесь це на Технозон Україна, то, в принципі, ми маємо деякі заборони на публікацію повноцінних оглядів про TV-бокси до 10 грудня. Я вже про це казав. І тут я вам просто кажу, що є така прошивка.
Є такий канал наш Технозон Резерв, який називається Техномагія, і там є повний огляд цього оновлення, як і посилання на саме оновлення. Бо прошивку вже злили, а ми, ну, даємо просто перевірену, яку ми самі тестували. Мої рекомендації є, дійсно, прошиватися вже можна, але тільки на ваш власний розсуд. Ви самі несете відповідальність за таке обновлення, яке не прилетіло по повітрю. І ви самі будете за це, скажімо так, відповідати, якщо щось вам не сподобається. Ми не несемо. Ми вас попередили, що ця прошивка саме, це тільки тестова прошивка другої ревізії на Google TV 14. Усі подробиці я вам розповів, і давайте вже так. Переходимо на техномагію. В опису під цим відео посилання, дивіться там повний огляд. А на Технозон Україна з вами вже, скажімо так, прощаюсь, і ми пішли також на техномагію його зараз тестувати.